Всім доброго ранку! Сьогодні ми з вами подивимось трохи ізраїльських прикрас. Ось, може, вам сподобається. Є красиві, але такі тендітні-тендітні, 17,5. Комплект з лабрадорчиками. Ось такі. Така сама ніжність. Він такий трохи синюватий. 17,5 розмір. Бачите, маленький-маленький. Прям дуже маленький. То в мене кицька. Дивлюсь, що вона, щоб шкоду не робила. Ну, вага сережки приблизно <laughs> грама 1,5, я так думаю. О, тут навіть 2,2. Ну, це якраз для дівчат, які не носять крупні прикраси. Лабрадорчик буде поблискувати. Оцей камінець, він трохи, бачите, такий з включеннями. От. Ну, це для лабрадору нормально, просто дівчатам показую, хто може вперше. От. На каблучці теж з краю, але комплект дуже яскравий. Тому, звісно, я <laughs> рекомендую такий колір, такий замочок. На вушці буде сидіти тендітно, ще раз повторю, через те, що він такий маленький-маленький, от, навіть 3 см нема, а сам камінець 6 мм. Це діаметр, він такий кругленький, така, типу як монетка. 1400 гривень вартість, 39 доларів. Це в нас отакий. Каблучка взагалі класна, така яскрава, яскрава. Це такий повсякденний варіант, от, щоб не перебільшити свій образ, там, наприклад, на роботі може який дрес-код. Це якраз для таких дівчат. Так, у нас з вами наступний досить такий цікавий комплект. Я все навколо нього ходила, ходила. От, і думаю, що все-таки треба подивитись. Я бачила, що він цікавий, просто не знала, чи сподобається вам. Мені то він подобається. Тут по 3 золотих накладки, 17,4 розмір. Він на досить невеличке вушко, бачите, така сережка. Ну, в принципі, якщо прокол невисокий, то підійде на любе, буде цікаво виглядати. От собі вдягла. Ой, дівчата, вони такі класні.
Ну, так класно виглядають. От це, напевно, кращий був би варіант на роботу. От з такими тут і золото є, і він такий цікавий, незвичний. Такі, ну, для мене, звісно, це клякси, як ви могли <laughs> догадатися. Тут кубічний цирконій в ось таких, типу, як хвостиках, дудочках, як їх можна обізвати. От, виглядає це досить цікаво. Така застібка. Ну, він мені давно подобався. Чому я його не хотіла брати? Можна було б навіть для себе взяти. Ну, такий він красавець. Красавець, красавець. <laughs> Нове слово в українській мові. Так, ну, він не важкий, можна глянути, але він, бачите, такий, ну, сережка я маю на увазі, 2,9. По три золотих накладочки. Якраз біля вушка красиво, коли от саме біля вушка накладочка, така штифт занижений. Ну, от каблучка 17,4. Так, тепер дивимось вартість, і тут я розумію, чому я його не брала. Ну, він дорожче через ось ці золоті накладки. От золото дуже дороге в ізраїльських прикрасах. Особливо ось ці, які зараз прикраси. Ну, я маю на увазі, що вже нові ціни на це все. Вартість комплекту 1900 гривень, 53 долари. Я думаю, що можу продати окрему каблучку. Може, і сережки. Ну, ви на всякий випадок <laughs> спитайте. От, виглядає красиво. Така клякса. Синій фіаніт. Тут, ну, в принципі, тільки в нас акцент на золото. Далі каблучка з монетою. Тут розмір 19, але вона трохи буде маломірити, що в мене руки якісь подерті. Бачите, це все кішка винувата. От. Десь на 18,5, я так думаю, що він буде. Так, 18,8, може, ну, трохи не 19, тому що така широка шинка. Монета бронза. Красива. Вартість каблучки 1250 гривень, 35 доларів. Ще в мене є сережки коротенькі. От ми їх минулого разу дивились, тому цього разу обійдемося, наступного разу подивимось. Але якщо ви вперше, то напишіть, я вам покажу, як виглядає комплект. Так, і каблучка у розмірі 17,2, і мені вона ледь-ледь налізла на мій 17,2. То можна трохи менше.
Ось така сама. Тільки тут тонша трохи шинка. Ось так, просто монетка, <laughs> бачите, як в старовину. Ой, так, все зняла. На 17,2 це буде прям впритик, якщо ви любите. Я просто не люблю, коли каблучки в руки давлять, бо якщо щось піднімете, то тоді, ну, пальці набрякнуть. Це можна вдягати, але нічого там важче чашки не підіймати. 1250 гривень, 35 доларів. Дівчат, трохи застудилась. От. Але настрій сьогодні трохи є, трохи непогано. Так, наступні каблучки ми з вами дивимось. Вони по 1350 гривень, 38 доларів. І перша у нас в розмірі 19,5. Ось такий тут, бачите, красивий адуляр. Вона була у нас з лабрадором, була у нас з кіанітом. А ось це, мені здається, що вперше ось такий адуляр, дівчата. Камінець такий красивий. Ну, не знаю. Ви дивіться, як вам, мені подобається. Шинка широка, тому може трохи-трохи там на пів розміру може мало мірити, щоб вам вже було це зручно носити. 1,9 мм тут, якщо в діаметрі сам адуляр. Колір, в принципі, такий досить цікавий. Ви його і до адуляру, і до лабрадору можете докомплектувати. Ну, я так думаю, а ви дивіться на перелив ось цей. Мені от чомусь здається, що ізраїльські прикраси, вони які на відео, такі і в житті, що, ну, камера чітко їх передає, але можу помилятися. От хто отримав, дівчат, свої, напишіть, будь ласка, чи відрізняються вони від відео у вашому уявленні, мається на увазі. Так, наступна каблучка, це в мене дівчинка замовляла. От, 20,5. Ну, от я не пам'ятаю, чи вона 20 чи 20,5, ще не дивилась повідомлення. От, за кільцеміром 20,5. Бачите, ось такий красивий. Також адуляр цікавий. От. Це я показую. Ось такий. 1350 гривень, 38 доларів, 20,5. І наступна схожа. Ну, звісно, доляри всі вони різні. І схожі <laughs> не так сильно, а трошки. 18,5. 18,5. Ось такий, бачите, він трохи такий мутний.
Але колір класний, вони всі кольори класні, всі різні, проте всі класні. І тут камінець, от прям бачите, такий акцент саме на камінець. Ну, він тут найкрупніший, один з найкрупніших, може є ще більші, а я не знаю, тут 1,5 сантиметри камінь. Ну, наприклад, зараз приведемо вам приклад. Це наступна каблучка у нас в розмірі 17,5. Бачите, тут і камінь, тут уже і камінь, тут і оправа. Ось такий. І вартість та сама, 1350 гривень, 30 скільки? 38 доларів. Тут такий, ой, обожнюю цей колір, він такий не адуляр і не лабрадор, <laughs> але такий насичений, крутий. Ну, що можна і з тим, і з тим каменем носити, я маю на увазі, звісно, це адуляр. Але насичений такий, такий смачний. Бачите, тут камінь закритий. Я не звертала на це увагу. Тут він... Ні, тут також закритий. Ну, так. Якщо по новинкам ізраїльським це в нас все, дівчат, вчора забула вам показати ось це кольє, кольє-чокер. Це гісаніт гранат та чорна шпінель маленька, 46 сантиметрів, повністю довжина, срібний карабін, 950 гривень вартість. Ось такий, бачите, це дрібненький, дрібненький, дрібненький. Ось така просто цікава задумка. От якщо, може, комусь треба, можна і браслетики зробити з чорної шпінелі, можна трохи крупніші, бо це така ниточка, це не зовсім худеньку дівчинку, мені здається. Ну, це така <laughs> молодіжний варіант. Гісаніт гранат. Ось один камінець з включеннями такими. Так, не падаємо, не падаємо. Ось так, на цей бік ніби краще. Ну, я б собі особисто під шийку взяла би сантиметрів 40. Якщо у вас є такі от руді гранати, то це було б цікаво. Покажу вам бірюзу 43 сантиметри, 43, чокер. Вона така зелена, на срібному карабіні.
Деякі бірюзинки кольору морської хвилі, міліметра 3 в них діаметр. Я вчора ввечері показувала багато намист, якщо ви не дивились, обов'язково подивіться. Якщо я не забуду, посилання я залишу. Так, залиште посилання і поставити собі нагадування, щоб залишити посилання. 1200 гривень, 33 долари. Це ось така бірюза. От. От так. Тут срібних кульок нема посередині, можна замовити, щоб були срібні кульки посередині, щоб туди щось почепити, типу хрестика або невеличкої підвісочки, ну, зовсім невеличкої, легенької, щоб вона не давила, скажімо так, на прикрасу. І воно буде як кольє таке. І ще зі стареньких прикрас, які в нас були давно, от, я знайшла в коробочці ось це самотнє намисто. Тут десь дві намистинки мають бути підряду без бісеринки. Ось тут вони, бачите? От. Срібний карабін 40, подождіть, я забула, 48. 47 сантиметрів довжина. От, я вам його пропоную за 500 гривень. Це саме головне, не сказала. Це ось такий кварц такого кольору покрашений. Він справді такий солодкий, як цукерочка, як, ну, не як малина, але колір такий насичений, красивий. Придивіться, набрано через бісеринку. Бісер – це звичайне скло, а намистинки – це такий кварц. Подивіться, таке. Таке ось цікаве намисто. Всім дякую за увагу. Я вам бажаю гарного дня. До побачення.